Всім привіт! Ви на каналі Life Online, з вами Tatiana Tapero. І сьогодні ми поговоримо про сервіс мультисайтів SendPulse. Я про нього вже записувала одне відео, посилання лишу тут на відео, але з того часу цей ресурс дещо оновився, і тепер ви з його допомогою можете создавати не просто мультисайти, тобто міні-лендинги, а навіть такі звичайні сайти, як тут написано, створіть корпоративний сайт або повноцінний інтернет-магазин. Давайте переглянемо, що нам тут пропонують. Нам тут пропонують багато шаблонів. Кожен з них можна роздивитися. Ви можете використати будь-який з цих шаблонів, можете його відредагувати, поставити свій текст, свої заголовки, свої картинки і таке інше. А можете створити сайт з нуля. Зараз ми спробуємо це зробити. У нас відкривається отака сторінка. Давайте ми це закриємо і тиснемо «Додати блок». І тут у нас відкривається меню, де ви можете обрати шапку сайту, тобто меню, перший екран з представлених, блок про нас, блок переваги, звичайний текстовий блок в різних форматах, блок контактів, блок питань, футер для сайта створити. Також тут є продукти, сервіси та віджети. Різні кнопки, зображення галереї тощо. Давайте на швидкоруч спробуємо створити сторінку сайту. Обрали. Окей. Тут в меню ви можете відредагувати лого, поставити своє, завантажити. Ага, бачу, лого завантажується за посиланням. Окей, також ви можете змінити меню, назвати сторінки. І за логікою тут є якір. Якір можна додати до будь-якого блоку, і тоді при натисканні на будь-який пункт меню вас буде перекидувати на той самий блок.
Угу. Є кнопка реєстрація. Теж можна змінити. Є якір. Чудово. А можна, в принципі, додати пункт посилання. Тоді при натисканні на кнопку у вас буде відкриватися, наприклад, WhatsApp або Telegram. Можна переміщувати елементи, додати новий блок. Наступний, перший екран. <clears throat> Хай буде цей. Також тут все можна змінювати, все можна підлаштовувати, налаштовувати. Наступний блок про нас, наприклад, отакий. Теж можна тут відкоригувати іконки. Або можна завантажити. Ось пункт завантаження, тут можна завантажити будь-який файл. Окей. Наступний в нас переваги. Цей гарний. Просто текст, наприклад, відгуки або програма. Дуже зручно для курсів навчальних різних. Все придумано, все прописано. І блок контакти найпростіший. Тепер давайте спробуємо його зберегти. Назвемо тестовий сайт. І латиницею пропишемо йому назву. Оберемо піддомен. Я зазвичай обираю цей. Тиснемо «Зберегти». Закриваємо цей хрестик і давайте одразу опублікуємо сайт. Оці три крапочки натискаємо і тут обираємо «Опублікувати». Сайт опубліковано. Тепер ми можемо перейти за посиланням і подивитися, що в нас вийшло. Погодьтеся, вийшов доволі непоганий лендінг, де можна внести всю необхідну інформацію.
Під ваш вид бізнесу або під ваш вид діяльності. Переглянемо в мобільному варіанті. Чудово, все адаптується. Дуже-дуже зручно. Отже, ми з вами маємо ще один конструктор для сайтів, яким доволі зручно користуватися. Зауважу, що на цьому ресурсі також є система CRM. Також тут є розсилки, можна робити розсилки. Звісно, на безкоштовному тарифі діють деякі обмеження, але це все умовно і за бажанням ви можете покращити тариф, тим більше, що він не настільки й дорогий. Наприклад, він набагато дешевший, ніж Taplink. Настройки сервісу, перевірка email, шаблони, розсилки. Навіть є чат-боти в Telegram, Facebook, WhatsApp, Instagram. Навіть тут є щось для GPT-чат. GPT-чат – це взагалі окрема тема, я дуже люблю цей чат. Обов'язково вам про нього розповім. Так. Функція попапів теж є, але вона доступна лише на платних тарифах. Що це? Це блок навчання. Мабуть, тут можна создавати свої курси. Чудово! Дивіться, ще один ресурс для створення онлайн-шкіл. Обов'язково його розгляну. Про створення мультисайтів я поговорю ще в одному з відео, бо там є певні особливості, про які вам варто знати. Отже, якщо це відео вам було корисним, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!